Відповідальність непридатних чоловіків за купівлю документів щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. Відповідь, роз'яснення адвоката. І так, чоловіки, які придбали документи щодо непридатності до військової служби під час дії воєнного стану у центрах комплектування, у інших таких собі посередників, які займалися, деякі займаються виготовленням та продажем зазначених документів, що у подальшому буде з такими чоловіками та як наразі таких чоловіків виявляють правоохоронні органи і інші контролюючі органи. І так, запрацював реєстр військовозобов'язаних «Оберіг», і як він працює, і як виявляють таких, як їх називають, ухилянтів з підробленими документами. При перетині державного кордону також використовується зазначена база, де прикордонники у тому числі перевіряють таких непридатних до військової служби. Якщо їх немає в реєстрі, але в них є документи щодо непридатності до військової служби, як правило, які документи купували щодо непридатності до військової служби. Це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідка військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. Але в оберігу таких даних немає. Тоді, що роблять прикордонники? Викликають поліцію, слідчо-оперативна група вилучає зазначені документи. У подальшому 358 стаття Кримінального кодексу України, частина 3 підробка за попередньою змовою групи осіб та 4 використання завідомо підробленого документа. Як правило, такий алгоритм дій. Наразі деякі чоловіки, які мають такі документи щодо непридатності до військової служби, і як можна перевірити значення документів? Можна спробувати перетнути державний кордон України, якщо ви впевнені в достовірності зазначених документів і те, що ви є в реєстрі «Оберіг». Якщо вас там немає, тоді документи вилучаються і перевіряється достовірність даних. Яким чином проходиться повторна військово-лікарська комісія, досліджуються медичні документи і дійсно є діагнози розкладу хвороб чи немає, співпадають вони, не співпадають. І таким чином проводиться перевірка. Є ще кілька різних алгоритмів. У подальших публікаціях викладемо зазначену інформацію. Як можна перевірити зазначені документи, те, що ці зразки без анкетних даних, вони були перевірені і була отримана відповідь на адвокатський запит, що дійсно документи справжні і чоловік дійсно непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. У деяких випадках направляється адвокатський запит і центр комплектування каже,